Власне, згадаю я ще одну заяву, процитую: «Росія не має сил для нападу на Україну із Придністров'я, але прагне дестабілізувати Молдову». Про це заявив вже заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоан на Мюнхенській конференції безпеки. От чи могла би Росія, власне, наразі готувати таку силову зміну влади у Молдові? Чи вистачає у них, не знаю, <laughs> здібностей, чи як це назвати? Будь ласка, вам слово.
Ну, ми, власне, бачимо і вже про це офіційно повідомляється, що могла і готувала. Інша справа, що, ну, як і багато інших божевільних планів Кремля, цей був викрито і, власне, він провалився. Молдова це одна з перших пострадянських держав, яка зазнала прямої військової агресії Росії. В 92-му році цей Придністровський конфлікт, в якому насправді російська армія брала участь проти незалежної держави Молдова. І, власне, весь цей час проти Молдови велась гібридна війна з метою дестабілізації держави, з метою недопущення її європейської інтеграції і спроби постійно розколювати суспільство. Власне, вже нещодавно, до Нового року, хвиля проросійських протестів, фінансована проросійськими олігархами, проросійськими партіями, так само намагалась розхитувати Молдову, і інформація про це була. Звичайно, незалежна Молдова, європейська Молдова на чолі з Майєю Санду як проєвропейським політиком, який засуджує російську агресію, який є надійним партнером України, не може влаштовувати Кремль. І якщо справді немає можливості використати ось цей проросійський анклав в Молдові, яким є ПМР, напряму проти України, хоча такі плани були на початку повномасштабного вторгнення, ми про це також знаємо, але сьогодні такі дії були би суїцидальними. Ну, значить, треба пробувати розхитувати далі ситуацію всередині і виводити Молдову як демократичний проєвропейський суб'єкт з арени. Ну, ось, власне, на це і була зроблена ставка. Дестабілізація, політичні провокації, фінансування антимолдовської пропутінської опозиції, ну і, безумовно, силові дії. Про це так само зараз говорять. Тобто, чим відрізняються попередні акції протесту від того, що планували зараз? Зараз планувалися силові дії з захопленням адмінбудівель і, власне, державний заколот. Тому нічого дивного і нового в таких планах російських спецслужб проти Молдови немає. Новою є реакція Молдови, влади, міжнародного співтовариства чітка, рішуча і зрозуміла.
Угу. Пане Андрію, а от, власне, як взагалі цей переворот чи якесь зосередження такого загострення конфлікту у Молдові взагалі могло би статися? Чи достатньо там військової сили, скажімо, на так званій території Придністров'я, от невизнаної, і чи не загрожує це нашій території?
Прямої військової сили на території ПМР недостатньо, але подібні заходи – це цілий комплекс операцій, комплекс інструментів із використанням, власне, публічних і непублічних, прямих і закритих інструментів. Є певна соціальна напруга, є певні соціальні проблеми. Зрозуміло, що Молдова – країна, яка зараз переживає трансформацію, і багато людей з економічної точки зору хотіли би жити краще. Ці настрої намагаються активно використовувати Росія і проросійські елементи. Хоча уряд Молдови за останні роки зробив чимало для того, щоб очистити державу, інформаційне поле від російської агентури, російського впливу, але тим не менше такі шпаринки ще залишаються. І ось, власне, останній бій цієї агентури, ну, це такий був план щодо цього наступу. Стосовно військової загрози безпосередньо з ПМР, як такої проти України вони сьогодні самотужки нічого зробити не зможуть. Але участь в провокаціях, допомога Росії в агресії проти України непрямим чином, розвіддані, підготовка різноманітних провокативних дій, це, звичайно, можливо. Це сіра зона, це російський анклав, тобто це не проросійська частина, це територія незалежної держави Молдови, яку напряму контролюють сьогодні безпосередньо російські спецслужби. І з тим обмеженим контингентом, але це зона російського впливу.
Угу.
І ми повинні це чітко розуміти, а це означає, це потенційна загроза для України.
Угу.
І Україна це розуміє і до цих сценаріїв готова. Якщо подібні провокативні дії будуть мати місце, то і відсіч буде адекватна. Що стосується загрози для Молдови, звичайно, вона є, тому що інтегруватись до євроспільноти, проводити реформи, власне, об'єднувати країну в умовах, коли частина країни, по суті, окупована Росією і намагається постійно розхитувати ситуацію, вкупі із внутрішньою п'ятою колоною, внутрішніми агентами впливу, ну, звичайно, це загроза. І це загроза системна. Молдова багато років доклала всіх зусиль для того, щоб в мирний спосіб вирішити питання з ПМР. І ось ці всі їхні мінські, давно були пройдені, але результату жодного не було, тому що як і в випадку з ОРДЛО, як і в інших випадках окупаційних дій Росії, завдання Путіна не вирішити конфлікт, а загострювати його і тримати в вигідній для себе стадії для того, щоб впливати на іншу державу, що, власне, і намагаються робити, коли ми говоримо про ПМР і Молдову.
Угу. А от про загострення, його ж то не відбудеться без підсилення. Якщо не вистачає військової потужності на території невизнаного Придністров'я, то доведеться якимось чином його підсилювати. І от вже була така думка секретаря РНБО України Олексія Данілова. Він розповідав, що угрупування із Чечні, які воювали проти України з 24 лютого, зараз саме працюють рятувальниками у Туреччині і можуть начебто опинитися із завданнями на території також Молдови. Наскільки це взагалі реально, що вони можуть опинитися через Туреччину от у Молдові?
Ну, якщо ми говоримо про подібного роду елементи, то швидше мова йде не про військове підсилення, оскільки ні по кількості, ні по озброєнню, які вони могли би мати з собою, це не може бути істотним підсиленням.
Угу.
Але теоретично для розхитування ситуації, для підготовки провокативних груп, роботи ДРГ, ну, такі елементи, звичайно, можуть використовуватись. І Молдова відкрита країна, яка тим не менше стежить за власною безпекою. Я думаю, що СІП, Служба інформаційної безпеки Молдови, ці сигнали чітко бачить і відпрацьовує.
Угу. Ну, власне, були здогадки того, що це саме мова йде про перекидання не просто чеченців, а саме вагнерівців з ПВК Вагнеру. Вони ж то, якщо це керівники, то вони можуть там фактично зробити свою справу. І чи не підсилять вони можливість нового наступу на Україну, про яке йде мова вже тривалий час?
Ну, вагнерівці – це дещо така теж міфологізована група. Ну, рекрутинг проводити російські найманці на території ПМР пробували і раніше. Особливо успіху це не мало.
Угу.
Тобто бажаючих навіть на території невизнаного Придністров'я гинути за якісь ефемерні ідеї Путіна виявилось не так вже й багато. Вочевидь, на території самої незалежної Молдови таких суб'єктів буде ще менше. Це не означає, що це не становить небезпеку з точки зору внутрішньої ситуації, розхитування її становить. З точки зору військової загрози, ну, лише за рахунок таких дій вони не зможуть наростити угруповання в Придністров'ї для того, щоб воно становило, ну, серйозну загрозу. Провокації можуть бути. Якщо вони наважаться на якісь активні дії проти України, ну, це буде крахом і самогубством для цих сил.
Дякуємо за розмову, дякуємо за такі важливі відповіді, які варто було почути всім глядачам телеканалу Київ. Вони і в свою чергу заспокоюючі, і дають впевненості, і продовжують віру у Збройні Сили України, бо вони непереможні.
Дякую вам.
Ми це доводимо щодня. Дякуємо. Андрій Юсов був з нами на зв'язку, представник ГУР МО України.